Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Жила була на світі дівчинка Марійка. Дуже вона любила гуляти. Одного разу вийшла вона на вулицю, світило яскраве сонечко. Дівчинка раділа і гуляла. Але ненароком хмаринка закрила сонечко, і з неба почав накрапати дощик. Дівчинка одразу повернулася додому, і їй захотілося намалювати дощик. Але Марійка не знає, як його намалювати. Діти, допоможемо їй. Намалюємо дощик. Але спочатку приготуємо ручки до роботи. З хмари дощик на землю упав. Довго все навкруги поливав. Крапав, крапав і перестав. На доріжках калюжею став. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Приготували ручки. З хмари дощик на землю упав. Довго все навкруги поливав. Крапав, крапав і перестав. На доріжках калюжею став. Беремо олівчик в праву ручку і починаємо малювати дощик. Який гарний дощик я намалювала. Тепер і Марійка сама зможе намалювати дощик. Дітки, ви теж молодці. Я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!